Доброго ранку. Вітаємо у громадській студії «Медіамайдану». Сьогодні ми розпочинаємо роботу із зустрічі з начальником управління МВС України в Черкаській області Владиславом Володимировичем Пустоваром. Вітаю вас.
Доброго дня.
Владиславе Володимирович, от ніч виборів минула. Як вона минула? Відносно спокійно? Чи було багато звернень? Що ви можете розказати з перших вуст?
Ну, да, сама ніч виборів минула відносно спокійно. А взагалі у нас за час цієї передвиборчої кампанії у нас надійшло 152 звернення від різних суб'єктів про різні, на їх думку, правопорушення. Більшість із цих звернень зараз перевіряється. Тільки по 11 зверненнях у нас, по 41 зверненню закінчена перевірка. В тому числі із цих 152 20 звернень ми отримали через засоби масової інформації, тобто через соціальні мережі, через публікацію в інтернет-виданнях, через друковану пресу. От від початку, так.
Це загалом від початку, так?
Да. За цю ніч, вже після закінчення голосування і закриття виборчих дільниць, також надійшло десяток звернень. По всі звернення були зареєстровані, по всіх зверненнях виїжджала група. Із таких, по яким відкриті провадження, це перше, я почну спочатку, в ніч перед днем голосування зникло там біля сотні бланків протоколів в Монастирищенському районі на одній з дільниць. По цьому факту ми відкрили кримінальне провадження.
Поки що невідомо їхня доля.
Їхня доля невідома, але вони були замінені. Голова комісії звернулася в міліцію про те, що вони зникли. Це було підставою для того, щоб поїхати в ЦВК і отримати дублікати цих бланків. Доля бланків невідома, чи вони зникли. Зараз проводиться в рамках кримінального провадження, проводиться перевірка особи, яка їх отримала, вона за них розписувалася, і вона буде відповідати, де вона їх діла.
Угу.
Тому що законом передбачено, що їх повинно було зберігати в сейфі і опломбовувати.
Що ще? По тому, що прийшло вже після закриття дільниць і звезення протоколів на окружні виборчі комісії. В засобах масової інформації через засоби масової інформації було отримано два повідомлення про переписування протоколів на ОВК. Думаю, це от зранку є воно в черкаській пресі. Одне повідомлення з відеодоказами, одне повідомлення Сергій Слинько надіслав в пресу.
Це, власне, з якого...
І з якого ми інформацію цю отримали? Ми інформацію отримали в пресі по двом, по 196-му, де є відео, де видно, що жінка щось вносить, якісь поправки в протокол. І по 199-му теж є відео, також яке заснято спостерігачами, де видно, що вносяться якісь відомості в протокол.
Так, зрозуміло.
По обом фактам відкрито кримінальне провадження за статтею 158, і виїжджала туди група і проводиться розслідування. Я також через нашу прес-службу, я думаю, ми вже, мабуть, повинні були подати, треба подивитися, я думаю, що вже є там офіційний коментар цього.
А в цілому вибори на Черкащині порівняно з іншими областями, чи ви проводили якийсь аналіз, порівняння, як в інших областях?
Якщо будемо дивитися по таких, ну, на мою думку, якщо дивитися в розрізі кримінальних правопорушень, із тих, які кричущі, то досить спокійно пройшов день голосування.
Тож правоохоронці впоралися зі своїм завданням, хоча готувалися до найгіршого.
Так, на сьогоднішній день я можу стверджувати, що правоохоронці із своїм завданням впорались. Зараз, на сьогоднішній день, у нас йде процес прийняття виборчої документації на всіх сім'ї ОВК. Всі ці ОВК вони і були, і зараз знаходяться під охороною. Працівники міліції супроводжують із свої дільничні комісії разом з протоколами і разом з виборчою документацією. Іде процес здавання на ОВК.
Скільки вже протоколів здано?
Ну, от у мене остання інформація станом на 9 годину, то є дільниці, які досить жваво працюють, а є, які практично не працюють. От у нас,
Що їм заважає працювати?
ну, от у мене зранку я телефонував, якась проблема по 199-му, то у них там то сервер висить, то ще щось. І там, чому я цю інформацію знаю? Тому що ідуть виклик міліції, дуже багато приїхало, ну, приїхали всі члени дільничних виборчих комісій, вони стоять там в черзі, є якась черга, якось там когось раніше викликали, чим поза чергою. Це викликає у них не скільки підозри, скільки обурення, тому що вони ніч простояли, мерзли, і кожен хоче швидше здатися і швидше поїхати відпочивати.
Підозри?
І там
А от працівникам міліції у виявленні, припиненні правопорушень хто більше допомагав? Громадськість, спостерігачі, самооборона Майдану? От ви кажете, що Сергій Слонько надіслав відео, чи багато таких ще помічників?
у нас, я тільки беру помічники, які офіційно були зареєстровані. У нас понад 1500 міліціонерів було задіяно для охорони дільниць, і десь така ж сама кількість громадських активістів. Тобто в кожному населеному пункті, де була дільнична виборча комісія, працювала, крім працівника міліції озброєного, який охороняв правопорядок, ще був як мінімум один працівник, один громадський активіст із числа місцевих, які мають певний авторитет, які мають певну свою активну громадянську позицію.
А щодо свого графіку у день виборів, як ви були задіяні, чи ви їздили постійно по округах?
На робочому місці. На робочому місці я вчора був практично до сьогодні до 3-ї години ночі. Тобто я як закрилися дільниці, я об'їхав найближчі ОВК, пересвідчився, що вони під охороною, пересвідчився, що там є достатня кількість наших працівників, що в разі якихось порушень громадського порядку, в разі якихось протиправних діянь ми зможемо забезпечити правопорядок. Ну і після цього десь близько 3-ї ночі поїхав відпочивати.
Тобто ранок для вас почався нещодавно, так?
Так.
От в соціальних мережах з'являється інформація, що все-таки були виявлені правоохоронцями автобуси із молодиками. Звідки вони, чи є підозрювані організатори цієї схеми?
Так. Є. Це ми ж висвітлили через засоби масової інформації. Там надійшла інформація про те, що певні особи збирають людей для певних протиправних дій в день виборів. Тобто було відомо місце збору цих осіб, це було і в соціальних мережах.
Так.
Так, ми провели роботу, задокументували сам факт збору цих осіб. Там видно, як вони прийшли з паспортами, як ці паспорти знімалися на фото. Їм сказали, де місце збору. І вже під час руху цих автобусів автобуси були затримані, ці особи були доставлені до слідчого управління.
І зараз яка їхня доля?
Встановлено організатора, який це все організовував. Стосовно нього Відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 160 Кримінального кодексу України. Він затриманий в порядку статті 208, йому оголошена підозра. Встановлюються ще особи, слідством встановлені ще особи, які також мали причетність до організації цієї поїздки. Проводяться слідчі дії.
А які це округи можете назвати?
Куди везли? Везли в Одеську область, Білгород-Дністровський район.
Угу.
Це Черкас везли туди, да.
Тобто з Черкас, так?
Були наняті три автобуса, і водії автобусів підтверджують, і особи підтверджують, що вони їхали в Білгород-Дністровський район Одеської області.
І скільки загалом цих людей було приблизно?
Було нанято три автобуса приблизно по 50 пасажиромісць в кожному. Так як перший автобус 46 чоловік, він виїхав за межі Черкас, ми його затримали. Інші два автобуси, вони стояли тільки на загрузки. В одному там вже було там 36 чи 37 осіб, підходили такі люди.
Знову ж таки, це пильна громадськість виявила ці автобуси, так, і
І автобуси виявили ми після отримання інформації.
ви.
Ми відкрили кримінальне провадження. Під час розслідування провадження ми встановили осіб, встановили місця збору і встановили вже, коли ці автобуси почали рух. Тобто, коли вже буде закінчений склад злочину, що особи вже поїхали.
Ну, ми пам'ятаємо 2012 рік, відносно недавно, постійні каруселі, участь тітушок, вивезення бюлетенів міліції у невідомому напрямку. Якщо порівняти із цьогорічними парламентськими виборами, що змінилося у роботі правоохоронців?
Робота правоохоронців була направлена виключно на забезпечення громадського порядку, на безпеку громадян і на недопущення провокацій під час виборчого процесу. Тобто, крім цього, ми, так як міліція не має права підтримувати якусь політичну партію, ту чи іншу, міліція не має права підтримати того чи іншого кандидата. Працівник міліції, як громадянин, він має право проголосувати і висловити свою позицію в голосуванні, але як співробітник міліції він повинен знаходитись поза виборчим процесом. Тобто, якщо ви кажете, що міліція на минулих виборах підтримувала якусь із сторін, то зараз міліція підтримувала закон.
Так а з чим це пов'язано, пане Владиславе? Можливо, колишнє керівництво міліції не справлялося зі своїми обов'язками чи як?
Це питання більше, якщо у нас досі розслідуються кримінальні провадження по виборах 2012 року, якщо буде в суді доведено, що певні дії були когось із співробітників міліції протизаконними, вони будуть притягнуті до відповідальності, тоді я вже можу коментувати і ссилатися на якісь факти, підтверджені судом.
Зрозуміло, тоді ми зможемо вас запросити щодо коментаря, так?
Так.
Ну, і ви знаєте, ще питання. Якщо день виборів пройшов відносно спокійно, про це говорять і громадські активісти, які у нас вчора були на марафоні. Зараз як працюють окружні виборчі комісії на Черкащині? От ви кажете, що цей день більш важливий, ніж попередній. Як зараз налаштована ця робота?
Зараз, ну, я не можу коментувати, як вони працюють, я можу коментувати забезпечення правопорядку. От тут правопорядок забезпечується. Є. У нас сьогодні зранку було два виклика, це там, де було зафіксовано, де вносяться відомості в протоколи поза межами роботи виборчої комісії, що само за собою тягне відповідальність за частиною 3 статті 158 Кримінального кодексу України. Крім цього, були, ну, чи, скажімо так, незадоволення членів комісії роботою по 199-му, тому що досить так, не бистро працює комісія, на їхню думку. Я знаю, що телефонували, що всі померзли, стоять, стоять, і комісія досить повільно вводить і приймає протоколи. Але воно ж само по собі не є порушенням.
Просто люди мерзнуть, їм треба додому, поїсти.
Люди мерзнуть, і так само мерзнуть правоохоронці, які не можуть покинути ОВК, поки їхня дільнична комісія не здасть документацію.
І ще ось таке питання щодо округів. Передвиборна кампанія, в яких округах була більш з таким прикладами чорного піару, брудних технологій, що можна?
Ну, по чорному піару я вам скажу, що ми в останню неділю перед днем голосування вилучили. У нас було 4 факти розповсюдження так званої чорнухи. Тобто це газета або листівок, які мали інформацію стосовно одного з кандидатів, і на яких не було, є три ознаки, якщо це видання є легітимним. Тобто це
Тираж.
відомості про установу, яка здійснила тираж, відомості, ну, кількість тиражу і відомості, вірні, особа відповідальна за друк. От якщо цього немає, хоча б хоч одного з цих ознак немає, це тягне за собою відповідальність, передбачену
Це було позбавлено цих інформацій.
статтею 212 зі значком 13 Кодексу України про адмінправопорушення. От у нас було виявлено 4 таких факти, були складені протоколи і було вилучено там 29 тисяч примірників однієї газети і 17 тисяч примірників іншої газети.
Ну, зараз ще триває слідство, хто це зробив.
Це особи, які розповсюджували, вони встановлені, стосовно них складено адмінпротоколи і їм загрожує штраф. Тобто це адмінвідповідальність. Там законодавець передбачає дві частини. Перша частина статті 212 значком 13 – це виготовлення. Друга частина – це розповсюдження. От хто виготовив, ще не встановили, а осіб, які розповсюджували, то вони були затримані, складено протокол, протокол стосовно них направлений до суду, і їм загрожує штраф.
Пане Владиславе, от буквально останнє питання, висновок коротенький. Вибори 2012, вибори 2014. Порівняння.
Ну, моя особиста думка, що набагато демократичніше, набагато спокійніше і, думаю, самі результати, коли всі голоси будуть підраховані і буде якась підсумкова інформація, вона про це покаже.
Добре. Дякуємо вам за розмову, за цікаві коментарі. Нагадуємо, що у нас в студії, громадській студії, був начальник управління МВС України в Черкаській області Владислав Володимирович Пустовар. Дякуємо за увагу. До побачення.
До побачення.